Вітаю, друзі! Колодій, масляна. Що це за свято? Давайте розбиратись. Це свято, яке в Україні символізує прихід весни. Колодій – це язичницький сонцебожич, який вже достатньо підріс для того, щоб стати колодієм, тим, хто розкручує сонячне коло. Він запускає природній процес оновлення природи. Колодій – бог любові, шлюбу і злагоди. Головними усі сім днів свят були жінки, чоловіки мали їх у всьому слухатись. Це свято також ще називають сиропустом, пущенням або бабським тижнем. Неодруженим дівчатам та хлопцям в'язали на ногу, за пояс або на руку колодку як знак осуду, що не побралися. Старші жінки прикрашали колодку стрічками, квітами, в'язали парубкам до ноги. Ті мали так ходити з колодою весь тиждень або пригостити жінок солодощами для відкупу. В останній день свята, прощену неділю, просили взаємного прощення за образи, завдані мимоволі чи навмисно. Люди при зустрічі казали «прости мене», у відповідь казали «Бог простить». У цей тиждень готували велике розмаїття страв, основним компонентом яких були молочні продукти. Найпоширенішою стравою були вареники з сиром та маслом. Звідси і приказка «Чекайте, вареники, прийде і на вас масниця». Вареники – головна страва колодія. Зазвичай їх готували з сиром і обов'язково щедро змащували вершковим маслом. Вареники символізували молодий місяць, який у свою чергу був символом жіночої енергії. Окрім вареників, готували і інші страви на основі молочних продуктів – сирники, сирні баби, пампухи, вергуни, локшину та галушки, а також каші також варили на молоці. Святкувати колодій варто з родиною чи в колі друзів. Це чудова можливість примиритися, попросити вибачення до Великого посту, та й смачні вареники з рідними наліпити – гарне заняття на вечір. Традиційним завершенням гулянь на масницю є спалення величезного опудала масляної зими, що символізує проводи холодів і народження весни та нового життя. Тож зберігаємо старовинні традиції. Коло вже діє, з колодієм вас, з масницею, з наближенням весни.